Повна хата танцюристів цієї неділі зібралася у волонтерському центрі «Перемога», аби показати свій талант та задонатити на 4 рації для Валерія Нікітюка, який наразі несе службу у лавах ЗСУ. На перший благодійний фестиваль вуличних танців приїхало близько сотні учасників з різних міст України.
У нас постійно є різні потреби, що військовим щось потрібно. Не завжди працюють ті методи, якими ми проводили збори, і доводиться щось винаходити, і щоб воно було корисне і дітям, які хочуть себе самореалізувати, і щоб ми могли закрити якісь запити.
Не могла не зацікавити й назва фестивалю «Повна хата Street Dance Fest». Ігор Січкар говорить, що вона виникла випадково, але повністю відповідала тому, що відбувалося на танцполі. Адже усі танцюристи, які завітали на захід, показали себе в різних хореографічних напрямах.
Я просто вмію робити танцювальні заходи. Я сам бібой з багаторічним стажем, і мені от цікаво танцювальні. І цього разу вирішили провести не по брейкінгу, там батл і все, а запросити дуже багато напрямків, стилів, школ. Тому тут сьогодні буде дуже жарко, весело весь день.
Протягом всього дня на танцполі переважали вуличні стилі. Проте сюрпризом для присутніх став батл від дівчат, які позмагалися у вправності з бального танцю. Юна танцівниця Злата з колективом «Денсмастер» приїхала до Борисполя з міста Героя Бучі. На жаль, зауважила тренерка дівчат Марія, через війну не всі діти змогли взяти участь у заході, а ті, хто був, це лише маленька частина їхнього колективу.
Студія не зазнала поразки, тобто, але дуже багато дітей зараз знаходяться за кордоном, які займаються в онлайні, ми їх підтримуємо. Дуже багато. Злата приїхала, наприклад, місяць тому з Канади, повернулася додому, до рідної Бучі.
Хто ж стане переможцем батлу, вирішував запрошений суддя Дмитро. Чоловік вже більше 20 років займається танцями, тому каже, оцінювати інших йому було нескладно.
Мені понравилось дуже, діти талановиті, і дівчата також круто себе показали, хлопці теж молодці. На мою думку, такі заходи зараз треба робити, і іменно кожен захід повинен бути благодійним.
Хоча призового фонду не було, переможці батлів пішли не з пустими руками. Організатори підготували медалі та кубки на згадку про перший благодійний фестиваль вуличних танців у Борисполі. Також організатори зауважили, що схожим заходам бути. Відгуляли повна хата Street Dance Fest гучно, весело та з користю, адже вдалося зібрати понад 33 тисячі гривень. І вже зовсім скоро у захисника нашої країни, бориспільця Валерія Нікітюка, буде 4 новенькі рації. А він тим часом наближатиме разом із всім українським військом Нашу перемогу. Олена Гринюк, Анастасія Фольц, Назар Гераскін. Новини. Телеканал "Бориспіль".